На обід буду готувати овочевий суп з макаронами. Зараз покажу вам всі інгредієнти. Картопля. Я взяла одну картоплину середнього розміру, порізала її ось такими квадратиками і також промила, щоб змити зайвий крохмал. Також мені потрібна морква, я її потерла на терку, і гриби печериці. Я їх помила, трохи почистила і буду їх різати смужечками і потім моркву з грибами обжарювати і робити зажарку для супу. Також мені потрібні макарони, можна взяти будь-які, які у вас є. У мене ось такі мушлі. Ось так вони виглядають. Якраз небагато залишилося, і я вирішила їх вкинути в суп. Також потрібне вершкове масло, на ньому я буду робити зажарку. І зелень. Вчора купила ось такий вітамінний пучок. Тут цибуля, петрушка і кріп. Це я в кінці додам до супу. В цей суп я не кладу м'ясо, тобто він виходить вегетаріанський. Гриби я нарізала ось такими скибочками. Поставила закипати воду і в цей же час розтоплюю масло на сковороді. І зараз буду на ньому обсмажувати печериці і моркву. Каструля у мене на два літри, але я налила сюди півтора літри води, тому що два літри мені буде багато. Я не люблю варити суп дуже великими порціями. Також в процесі приготування ще частина води википить і залишиться ще менше, ніж півтора літри. А ви, звісно, розраховуйте, скільки вам потрібно, і, відповідно, якщо у вас більший літраж, то ви беріть тоді більше компонентів. І ось так на невеликому вогні я обсмажую печериці і моркву. Не потрібно їх засмажувати до повної готовності, потрібно, щоб вони трохи підсмажилися, щоб не були зовсім сирими. Ось до такого стану я підсмажила гриби і моркву. Вода закипіла, зараз я сюди вкидаю картоплю і залишаю варитися на п'ятнадцять хвилин. Картопля поварилася п'ятнадцять хвилин, і зараз я буду додавати гриби і моркву. Все разом залишаю варитися ще на десять хвилин. І на даному етапі суп можна посолити за вашим смаком. Поки вариться суп, я наріжу зелень. У мене це кріп, петрушка і зелена цибуля. Зелень я буду додавати в самому кінці, вже коли вимкну плиту, тому що я не люблю, коли зелень сильно переварена. Люблю, коли вона в супі залишається свіжою. Ось так дрібненько я нарізала зелень. Зажарка в супі проварилася, і тепер я буду додавати макарони.
І залишаю варитися ще хвилин на п'ять. Довше не потрібно, тому що макарони сильно переваряться. Пройшло п'ять хвилин, плиту я вже вимкнула, але так як у мене плита електрична, то ще якийсь час суп буде кипіти. І якраз в цей час він остаточно довариться. І ось на цьому етапі, коли плиту я вже вимкнула, я додаю ще шматочок вершкового масла і додаю зелень. І, власне, суп можна вважати готовим. Він ще в мене трохи довариться і можна буде їсти. І ось так суп виглядає в тарілці. Подивіться, яка краса, який він свіженький, зелений, світлий бульйон, без м'яса, без зайвого жиру, абсолютно дієтичний легенький супчик.